Захід добігає кінця, змістовна частина, принаймні, формальна частина, але вона у нас не формальна, а реальна, змістовна, ну такі, як, я не знаю, як сказати, оксюморончик, можливо. Нарешті ви бачите, на нашому столі лежать сертифікати завершення нашого дійства. Ну і передусім у нас саме почесне місце займають це наші молоді змінщики, які нас будуть міняти або переводити нас через дорогу, умовно кажучи, оскільки ми в різному віці знаходимося. Експерти міжнародного рівня, я маю на увазі за складом, а вони працювали цього року 7 експертів, зводили відомості в єдиний ряд, сумарна оцінка і за пріоритетами, хто більше отримав, відповідно, ви маєте зараз цей результат. Я хочу лише повторити, що серед наших молодих людей, дослідників, які подають надії, в другому міжнародному конкурсі молодих науковців «Архетипіка і державне управління, раціоналізація і нормативні практики» отримали такі місця. Перше місце отримав Віліжинський Віктор, це представник Одеського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президенту України. Прошу його. Я перепрошую.
Перше і не останнє. Вам сертифікат переможця і, здається, премія.
Да, а премія 3000 гривень.
Дякую. Дякую.
Ну, а мені можна доторкнутися до переможця.
Дякую.
Вітаю. А другу премію і сертифікат отримав у нас представник славного міста Харкова Городничев Кирило. Ну і суму, відповідно, називаю, ви її знаєте, 2000 гривень.
Так, держать.
Сподіваємося, що і далі будемо бачити і в званні навіть і кандидата, і далі доктора наук.
Дякую за довіру.
Третю премію отримала...
Олександр Цехановський.
Так, я розумію.
Наприкінці.
Так, Цехановська Олександра, це молода надія Києво-Могилянської академії міста Києва з кафедри політології нашої рідної, спорідненої кафедри. Так,
І сюди.
Да. І гроші, щоб бігати до наступного третього конкурсу молодих науковців.
Обов'язково.
Добренько, вітаю.
Дуже дякую.
А ще в нас за нашими зголошеними форматами четверте місце і заохочувальну премію отримує Омельяненко Віталій. Це Суми, Україна. Це документ, а це до документу.
Дякую.
Вітаємо. П'яте місце і заохочувальну премію отримує Козлова Каріна, місто Харків, Україна. На третьому конкурсі чекаємо. Добренько. Де? О. Так, ну націлуюся. І шосте місце отримала представниця Білорусії Оксана Борисевич, мама двох дітей. Але вона не змогла приїхати і просила переслати її. Так що ми це зробимо залюбки.